Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України на суму чотириста мільйонів доларів. Фокус нового траншу озброєння на боєприпасах до артилерійських систем, які раніше передали партнери – гаубиць і хаймарсів. У повідомленні Пентагону йдеться, цей пакет допомоги призначений для того, аби задовільнити критично важливі потреби українських військових. Обговорити подальшу підтримку України приїхав до Вашингтона у п'ятницю канцлер Німеччини Олаф Шольц. У ці хвилини президент США Джо Байден приймає свого німецького колегу у Білому домі. Більше про головні вашингтонські теми поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Державного департаменту США. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Перш за все, давай поговоримо про допомогу. В чому особливість нового пакету? Що привернуло твою увагу найбільше?
Дійсно, Юлія, як ти вже правильно згадала, основний акцент в цьому пакеті на боєприпасах, до «HIMARS», до артилерії, також боєприпаси для, для Бредлі, це Б М П, також бачили ми фінанси для підтримки, для ремонту, для навчання українських військових. Однак є ще одна річ, якої раніше ми не бачили в попередніх пакетах, на яку я б звернув особливу увагу, це є броньовані мостоукладачі, через які, які можна використовувати для переправи броньованої та важкої техніки, скажімо, через річки чи через інші перешкоди. Я глянув, що про це пишуть військові експерти, і вони е, погоджуються на тому, що такі штурмові мости, які їх ще називають, вони здебільшого є призначені для наступальних операцій, що може бути свідченням того, що Сполучені Штати готують Україну для, для майбутнього контрнаступу на навесні. Ми знаємо, що цей пакет, Юлю, його, цю, цю зброю, його виділяє, її виділяють із запасів Сполучених Штатів, тому можемо очікувати, що і боєприпаси, і інша техніка надійде до України вже найближчим часом.
Лічені дні, так кажуть, прибуває техніка, яка, яку виділяють за цими пакетами допомоги. Остапе, нині тривають переговори між президентом Байденом і канцлером Шольцом. Які очікування від цієї зустрічі з точки зору підтримки України?
Так, дійсно, Юлю, прибув канцлер Шольц до Вашингтона із дводенним візитом. Насправді, я б сказав, доволі незвичайний візит, тому що не буде спільного прес-підходу президентів за підсумками цієї, цієї зустрічі, розмови. Ми знаємо, що президенти зосередяться на робочих питаннях і, і будуть мати достатньо часу обговорити важливі речі за зачиненими дверима. Ми очікуємо, за повідомленнями Білого дому і також німецької сторони, що основний акцент буде саме на підтримці України. Як зберегти цю єдність у наступні місяці і як далі розвивати підтримку як і Сполучених Штатів, так і Німеччини, так і, зрештою, інших союзників та партнерів. Саме це буде основним фокусом розмови Джо Байдена та Олафа Шольца. Ми знаємо, що дуже багато рішень приймаються в координації. Пам'ятаємо рішення про танки, а США та Німеччина його це рішення ухвалили спільно, і тому інші важливі теж речі ухвалюються, ухвалюються спільним чином. І про це сьогодні говорив Олаф Шольц, Джо Байден перед своєю зустріччю в Овальному кабінеті. А про загальний тон цього візиту, думаю, його добре охарактеризував Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки США. Він пояснив, що саме буде, про що саме говоритимуть лідери країн, коли це стосується України. Прошу послухати.
Я вважаю, обидва лідери поділяють прагнення українців до миру.
Both of these leaders share the Ukrainians' desire.
Миру, який є справедливим, чесним і стабільним.
Peace that uh, is just and fair and sustainable, peace that uh, supports Ukraine's maintains their independence.
Миру, який підтримує суверенітет України та зберігає її незалежність. І також важливо, і вони обидва погоджуються, що це має бути мирна угода, під якою може підписатися президент Зеленський.
And also, and this is important, and they both that it's gotta be a peace that President Zelensky can sign off. It's gotta be done in full consultation with the Ukrainians.
І це потрібно робити детально оговорюючи і повністю координуючи ці дії із українцями.
Otherwise, there's no way it's going to ever really come uh, to a start, and, it, it's not gonna be sustainable.
Інакше цей процес ніколи не розпочнеться, а результати не будуть стійкими.
Остапе, напередодні багато уваги привернула дуже коротка, але все ж зустріч між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і російським міністром Сергієм Лавровим. Дипломати, серед іншого, торкнулися теми України. Як коментують оглядачі сам факт того, що ця зустріч відбулася, про що це може свідчити і чи взагалі варто продовжувати, на їхню думку, діалог із Кремлем?
Юлю, в Держдепі тут говорять, що ця зустріч не була нічим особливим, що США використали її, аби донести свої, свою позицію до Росії і не будуть вибачатися за те, що вони доносять ті речі, які важливі для Сполучених Штатів. Однак не всі оглядачі, Юлю, погоджуються із таким підходом. Наприклад, дехто вважає, що зустрічі, розмови, зокрема з Сергієм Лавровим, зараз є безсенсовні. Зокрема, про це нам в коментарі сказав Девід Креймер, це виконавчий директор інституту Джорджа Буша.
I don't think today's conversation between Lavrov and, and Secretary Blinken serves much purpose.
Я не думаю, що розмова між Лавровим і секретарем Блінкеном приносить особливу користь.
Um, I hope it doesn't send any inadvertent signals that we are looking for negotiations with Russia, particularly after Secretary Blinken uh, just uh, either today or yesterday said there's uh, zero evidence to suggest that Putin is serious about negotiations.
Сподіваюся, що це не надсилає жодних непродуманих сигналів про те, що США шукають переговорів з Росією. Особливо після того, як секретар Блінкен цими днями сказав, що немає жодних доказів того, що Путін серйозно налаштований на переговори. На мій погляд, нам потрібно продовжувати ізолювати Росію, продовжувати посилювати режими санкцій і нарощувати нашу допомогу, аби Україна перемогла у цій війні, а не лише захистила себе.
Um, I, I think what we need to do is to continue to isolate Russia, continue the sanctions regime, tighten that, and ramp up our assistance for Ukraine to win this war, not simply to defend itself.
І Лавров, на мій погляд, дуже мало впливає на процес прийняття рішень у Москві, тому я вважаю, що говорити з ним значною мірою безглуздо.
And Lavrov, uh, moreover, in my view, has very little influence over the decision-making process back in Moscow. So talking with him.
Ось така думка Девіда Креймера, Юлю. Однак не всі теж погоджуються із такою оцінкою. Зокрема, колишній міністр закордонних справ України пан Клімкін в інтерв'ю нашому колезі Андрію Гетьману сказав, що він не бачить жодної зради між, між такою короткою розмовою між Ентоні Блінкеном та, та Сергієм Лавровим. Давайте послухаємо, що сказав пан Клімкін.
Я не бачу ніякої зради в зустрічі Блінкена і Лаврова. Я бачу це як додаткову можливість просто передачі якихось сигналів між, між Сполученими Штатами і Росією. Не більше того. Це може бути і по інших каналах, але може бути і через Лаврова, не більше і не менше. Тобто я б не робив з цього ані проблеми, ані якогось зрушення.
Такі цікаві думки дипломатів і експертів. Будемо стежити, чим завершаться сьогоднішні переговори Олафа Шольца і Джо Байдена.
Абсолютно.
Про це буде обов'язково на нашому веб-сайті. Дякую тобі дуже, Остапе. На зв'язку із Державного департаменту був мій колега Остап Яриш.